Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Який сьогодні у вас настрій? Сподіваюсь, що все добре. А як ви себе почуваєте? Всі здорові? Діти, а що таке здоров'я? Давайте спитаємо у Іринки.
Коли я здорова, у мене нічого не болить. Тоді я люблю малювати, співати та гратися.
Максиме, а як ти думаєш, що таке здоров'я?
Коли я здоровий. Я люблю грати в футбол і грати на майданчику.
Дійсно, діти, коли ми здорові, у нас гарний настрій, ми любимо гуляти та грати зі своїми друзями. Малята, а чому ми можемо захворіти? Тому що хвороба може проникнути до нашого організму.
Ой, а що ж тепер робити? Як нам не хворіти?
Не хвилюйтесь, діти, у нас є чудовий захисник, наш імунітет. Саме імунітет стоїть на захисті нашого здоров'я та дарує нам гарне самопочуття. Щодня наш організм стикається з мікробами, бактеріями, вірусами. Коли імунітет міцний, сильний, здоровий, ми відчуваємо себе бадьорими, веселими. У нас нічого не болить і маємо гарний настрій. Але як тільки наш імунітет втрачає свою силу, слідом і наш організм втрачає захист, і ми можемо захворіти.
А ми можемо допомогти своєму імунітету, щоб він у нас був сильний та міцний?
Діти, щоб підтримати свій імунітет, необхідно, по-перше, добре харчуватися, споживати корисну їжу. Взимку особливо корисно їсти квашену капусту, моркву, буряк, гарбуз. Необхідно щодня їсти м'ясні та молочні продукти. Дуже корисною є суміш сухофруктів та меду з горіхами, узвари, шипшинові, липові та трав'яні чаї. Поповнити вітамінами організм допоможе заморозка фруктів та свіжі яблука.
Щоденні прогулянки та ігри на вулиці дуже добре впливають на наш імунітет. А фізична активність на свіжому повітрі – це чудовий та доступний спосіб загартовування. Тому наш імунітет буде ще міцнішим. А ще, діти, необхідно дотримуватись режиму сну та відпочинку. Є час для гри, активностей, а є час для відпочинку. Сон дуже добре зміцнює наш імунітет та дає нам сили. Тому так важливо лягати спати та просинатися в один той самий час. Ось такі нескладні, але дуже важливі правила підтримки нашого імунітету. Вживаючи корисні продукти, гуляючи якомога більше та достатньо відпочиваючи, ми робимо наш імунітет міцним, сильним, і хвороби нам будуть не страшні.